Ми адаптуємось, будемо працювати і ніколи не зупиниться. Волонтерський рух він є, буде і завжди буде лише розвиватись і формуватись, адаптовуватись під виклики, які будуть виникати в нашій країні.
Виконавчий директор благодійного фонду «Я допомагаю» Анатолій Дзюбенко показує автівку, на якій працюють у рамках проєкту «Соціальне таксі». Команда повернулася до роботи. Вимушену зупинку зробили після двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли військові Р Ф атакували автівку F P V-дроном.
Дана автівка вона обладнана саме виїзною ступенькою, щоб було краще людям підійматися і заходити до салону її. А також є сама каталка, на яку ми перевозимо людей, які з обмеженою мобільністю, щоб людина себе добре почувала, могла лягти просто і дістатись до місця призначення для проходження своїх процедур.
Тетяні Іващук у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року виповниться шістдесят п'ять. Останній рік вона пересувається на кріслі колісному. Жінка каже, інвалідність отримала через російські обстріли. Під атаки потрапляла двічі.
Один раз це був липень минулого року, і будучи в себе вдома, безпілотник скинув <clears throat> на мене, ну, не знаю, який вибуховий пристрій, але в мене повністю була ампутація, пройшла ноги, багато ушкоджень, осколок, їх у мене тридцять відсотків було опіків, барабанних перетинків немає. А другий обстріл вже був перед Паскою, і мене вибуховою хвилею скинуло, пошкодивши, ну, час позвонка трошки.
Тетяна скористалась послугами соціального таксі, щоб відвідати банк. Говорить, користується такою послугою вперше за рекомендацією знайомих.
Так, вони відвозять, там підождуть і потім привезуть назад. Я з сином, ну, він мені буде допомагати там уже в банк. Як от для мене, то в основному лікарня якби стоїть питання, ну а все рівно і в ЦНАП, і в банк, і ось, будемо казати, такі різні теж моменти, які треба також для таких людей. Дуже важко навіть і в мирний час, я думаю, таким маломобільним людям справлятися з тими потребами, отримати якісь послуги. В нас, ну, будемо казати, не пристосовано ще до цього. Ні транспорт громадський, нічого. Тому дуже важливо, а в такий от зараз неспокійний час під час військових дій, то, то однозначно.
У проєкті Херсонської обласної військової адміністрації «Соціальне таксі» задіяні кілька благодійних організацій, розповідає координаторка Ксенія Мішина. Волонтери фонду «Я допомагаю» працюють рік, закривають п'ятнадцять-двадцять виїздів на місяць.
Послугою користуються люди лише з інвалідністю, які підпадають під категорію першої, другої групи, тобто це які не можуть самі пересуватись. Обов'язково ми возимо до лікарень, до центру надання адміністративних послуг, інколи до банку. Громади закриваємо обов'язково це Білозерська, Чорнобаївська і частково Дарівська, там, де дозволяє безпекова ситуація.
В середньому в місяць у нас виходить подопомагати людям це тридцять п'ять осіб. Ми точно знаємо, що сьогодні працюємо з такою-то людиною, веземо туди, орієнтовно вже знаємо, скільки це займає часу, і ми розуміємо, можемо ми ще паралельно на цій автівці іншу людину допомогти. Тобто це така вже вибудована логістична мережа, яка діє з однією метою, щоб допомагати людям долати випробування війни і ті певні виклики, які в них є в житті.
Яна Самко, Валерій Іваненко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.